Йоу! Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб порадувати наших підписників і трошечки роздати їм лавешечки. Тому що зараз у мене на балансі є 3 мільйони 655 тисяч. І я думаю, що саме сьогодні нормальна така капуста улетить комусь із вас. А цілком можливо, що навіть не одному тобі вона попадеться, а й ще багатьом-багатьом іншим людям. В общем, що хочеться почати, ми зараз сидимо в своїй квартирі в центрі Києва, прямо біля Мрео, прямо біля Мерії, і все, що нам потрібно, це всього то на всього трошечки ще подумати, кому б ми їх роздали, ці грошенята. по суті, так то сума це невелика, да? 3 мільйона 600 тисяч. Та і всі гроші я ж теж не роздам. Я роздав десь, ну таку немалу суму, я думаю. Але не всі це понятно. В общем то, а якщо ви, на жаль, не попали в відос і не отримали купу грошеняток, що досі, то все ще ви можете виправити просто тим, що відкрити менюшку, нажати восьмий пункт використати промокод, і саме після цього ввести промокод і написати сюди Саня CO. От як тільки ви це все напишете, все, що вам треба буде, це нажати кнопку далі, і вам напише в чаті: ви успішно використали промокод, ви красавчик, все з вами чітко і. Далі ви відкриваєте точно все те саме, тільки вибирайте вже третій пункт, забрати бонус за промокод. Як тільки ви його нажмете, вам на баланс капне просто купа, лавешечки і 200 тисяч бонусом, плюс кілька левелів там вам добаве, щоб ви були такими солідними чилами і могли влаштуватись відразу на класну роботу. Ну і само собою ви ці гроші зможете витратити абсолютно будь-куди хочете, тому що це не якісь там бонусні гроші, це прям настоящий бабето на ваший баланс в грі. Ну так що, погнали з хати цей і. Лецьки відразу на вулицю. Тому що на вулиці ми то що то зможемо придумати. В общем, спавнемо нашу тачилочку і в путь, так сказати. Так, я думаю, що тут, в центрі Києва, ми по-любому когось знайдемо. Як не на звичайних тачках, то на мопедах. Ось у Ярік є. Прям відразу. Прям відразу, відразу, Ярик-Ярік, Ярік. Ярик! Старина! Ти що робиш? Ти взагалі чим займаєшся по життю? В є. Втає... В тебе є нормальна капуста чи нема? Ану, сідай до мене в тачку, щас бонуси тобі навалимо. Ти виграв лотерею. Ти виграв лотерею, старина. Сам боженька сказав, що Ну, мені при... приснився сон, розумієш, Ярик? І в цьому сні мені чітко приснився ти, і чітко приснився твій скутер. І ти знаєш, пора дати тобі бонус від самого боженьки. Тому пишемо командочку, pay, вводимо 64 ID. так, 63-те, а 64-те. і скидуємо Ярику. Поутінник, просто 50 тисяч. Ярик, боженька сказав дати тобі грошей, тому в принципі я думаю, що ти не будеш проти, і ці гроші якось то тобі допоможуть. Ну але якщо тобі їх мало, то ти можеш завжди написати промокод Санякову і отримати ще 200 тисяч. В общем то. А я поки погнав, тому що в сні був не один ти. Тому вилазь, вилазь з машини. Да? Бо тут ну... черга, черга, розумієш, да? Все, давай. А так, тут що є, Михаїл якийсь. Міхаїл Бінанс, непогано. Він в крипті, навірно, приймає, але в крипті в мене нема. Того. Ми пошуруємо просто з банківського щоту комусь щось роздавати. І я думаю, що ніхто особо з цього проти не буде. Тому що так, тут є ще Артем на Пріорі, але Пріора це солідна тачка, так сказати. В нього Бабето вже непогано. І хотілося б не розбити зараз нашу бугаті, бо не срезаний, я отдав 23 мільйони. В ній номера, тут просто солідніші. Четверочки. Так, Ярик за мною далі тусується. Я в принципі розумію, ну тут ще є його пацик. Так, погнали, подивимося, хто тут ще де тусується. Так, мустангик, ще одна пріорка. Ну і поки що більше я нічого такого солідного не бачу, але бачу, що за мною на мапі хтось їде. І хто це може бути? Опа, Максим. Старина, Максим. Старина Саня, Санков! О, старина, все! Це ти, чувак. <ріхи> ти <ріхи> вилазь з машини, чи тобі не можна вилазити? Чи можна вилазити? Давай вилазь! Саньочек! Максим, я так стати щось не чую. Ти мене чуєш? Мене взагалі чути, ні? Було би класно, аби ви мене чули. Ну, не знаю, чи вони чують мене, чи ні, но Саня працює евакуаторщиком. Пишу, що чую. Як ти так розвивався? Я, я кришував багато всяких борделів, багато всього, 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 багато магазинів, багато бізнесів і став конкретно серйозним чилом. І тобі, Саня, за те, що ти от маєш даже такий нікнейм. Я дав би більше, але в мене просто зараз буде ліміт. Того, ми, звісно... Нічого собі, ти хочеш заправити тачку за 3 тисячі ти на 3,50. 50 <хи> Не буду я. Старина, тримай бонус. Максим, тебе, кстати, не чути. Я тебе от прям реально не чую. Ану, Максимчик, можеш ще поговорити? Може я тебе почую? Ану, попробуй. Саня, пише, братан, спасіба. Та нема за що, Саньочок. Нема за що. Хай в тебе буде капуста, я думаю, зайва вона тобі точно не буде. А ти, Максимка, не поговориш. Пілані номера маєш, ти знаєш така 7-3-8 вообще бомбезна тема. Вообще топчик, топчик. Ладно, погнав я, бо там ще дуже багато людей, які нуждаються в моїй підтримці. Розумієте, да? Тому щас мега Mega і let's go. Ой, вибач, я не хотів. Я погнав дальше. Ой-ой-ой, як -ой -ой -ой. я їх жорстко подавив, ну ладно, погнали дальше. Я чомусь не чую Максима, можливо, це в нього проблема, а можливо, в мене. Кстати, там був чувак на автобусі. Блін, але ж чувак на автобусі, це звісно хорошо, але мені бажано привезти якогось чувака в банк. Тому що якщо я не привезу в банк, то по-інакшому я не зможу дати йому грошеняток, а мені треба купу лавешечки роздати. Ой-ой-ой, тихо, проблема. Ой-ой-ой, проблема ще. Все, поїхали далі. Мені треба прямо в банк привезти людину. Ось, тут у нас банк на цій вулиці, і по-хорошому когось з собою захопити. А кого ж я можу захопити? Ой-ой-ой, тихо, там червона привора була. Поїхали кудись в інше місце. Так, сань, сань, санич, сань, санич. Так, тут є ось якийсь нігер. Ой-ой, ой вибачаюсь. Він просто лисий зек. Джек, старина! А ну сідай в машину. Бистро давай! У нас мега спецоперація. go! Нема часу пояснювати. Джек, сідай в тачку. Надо, щоб ти сів в машину. Давай. Джекі. Все, let's go, Джек! Погнали! У нас мега операція. Так, Джека везем зразу в банк. Нам треба максимально швидко його туди привезти і дати йому капусти. Просто Джек сильно нуждається в цьому. Джек, вилазь з машини. Погнали зі мною. Давай! Все, Джекі. Джеки, Джеки Престон, Let's go. Так, у Джека ID 82. А ну быстро в банк. Давай, давай, сюда, сюда, сюда. Слэшбанк. Бенс. Управління рахунками. Мої рахунки, основний рахунок. Uh, пока баланс поповнити Без Безготівковий переказ. Оця штука мені не надо. 82 ID. Скидуємо Джеку Сіке. Давай на карточку 30 штук. Погнали. Oh, нема баланса, пожди. Покласти на банківський рахунок. Мені надо покладіть суму. Погнали, Мільйон кладу. Все, хорошо, вводю знову банк. Мені да знову перевезти, чуваку бабки. Так, Джек, айді, 82. Давай, 40 тисяч йому кидаємо. Неважливо. Не Хотів 30, ну скину 40. Все нормально. Джекі, тримай бонус! Це тобі халява. Реально, це боженька надіслав мене для того, щоб я дав тобі бонуса. Коротше, спасіба він написав, і слава Богу. Прикинь, нормально ми бабла роздали. По ідеї взагалі доволі таки непогано. І. диви. Трьох чоловік зробили щасливими. Ну, трошечки підняли їм настрій, можна сказати. І реально ну, допомогли їм фінансово. І за допомогою моєї допомоги, в принципі, ну і вашої допомоги, тому що ви вводите промокод, і все, в принципі, стає добре. І за допомогою цього всього ми, по суті, реально піднімаємо жорстко-жорстко, піднімаємо. Баланс всім, тому це можна сказати добрим ділом. Уже перестав я конкретно ходити на всякі сутички, конкретно нападати на всіх. Звісно, хочеться ходити на всякі сутички. Ну вже просто не те здоров'я, розумієш. Але звісно не завжди виходить цим займатися, тому що ну знаєш, старіш уже, та й трохи не можна всяке дебоширити, всяким оцим займатися, але нічого страшного, ми все рівно до цього колись то дійдемо і заново розпочнемо. Тому що грошики мають свойство закінчуватись. А поки що, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте вводити мій промокод заход. Заходити в Ukraine Mobile GTA по посиланні в описі завантажувати його, ви можете грати в нього як через комп'ютер, так і через телефон, і все це повністю безкоштовно. Тому обов'язково заходьте. А з вами був Санчіус, всім удачі і всім пока-пока.